ПортАрт – це друга експозиція фотомитця Яреми Проціва із такою назвою. Дебютна презентація найновіших робіт відбулася у березні з нагоди півстолітнього ювілею автора. Тоді він представив її у рідній Коломиї. До івано-франківської експозиції не увійшла серія із шістнадцяти пейзажних урбаністичних робіт, присвячених столиці Гуцульщини. Ця виставка цілком і повністю присвячена портретному жанру. вісімдесят відсотків зображених автором персоналій – це його колеги, люди творчих професій.
У мене є різні натурники, але найбільше я люблю працювати з людьми творчими. Немає значення, чи це є художник, чи це є хореограф, це може бути літератор. З ними дуже легко працювати, вони розуміють, що потрібно, що я хочу. І є такі моделі, з якими я давно працюю.
Виставка вмістила близько сорока світлин. На чотирнадцяти із них фігурує одна із найпостійніших муз фотомитця – художниця Тетяна Павлик. Її автор відобразив у серії робіт, створених під враженням від малярства Пікассо. Сама натурниця об'єктиву раніше боялася, каже, комплексів позбулася саме завдячуючи Яремі Проціву. Тепер, позуючи, відчуває себе у цій якості цілком комфортно, особливо коли виконує певну роль чи перевтілюється у образ.
Я рада тому, що я могла послужити музою Яремі. А так як я сама буваю, сама люблю фотографію і займаюся нею, дві творчі особистості мали якийсь свій погляд, і кожен раз щось пропонуєш своє, своє. Ярема дуже також має свою позицію дуже стійку. Деколи не сходилися, але в тому якраз була іскра, народжувалося щось нове, щось, щось цікаве. І так народився проект Пікассо.
У дитинстві Ярема Проців мріяв стати художником, однак із пензлем не склалося, тож зосередився на погляді крізь об'єктив, за допомогою якого створює особливе фотомалярство. Камера вперше потрапила до його рук ще у шестирічному віці. Наразі від плівкових світлин пан Ярема уже відмовився, хоча свого часу із ними творив справжні чудеса. Тепер митець послуговується сучасними цифровими технологіями. Для створення своїх світлин використовує чимало комп'ютерної графіки. Однак це, упевнений автор, лише інструменти, що вдосконалюють творчість, яку відчуває серцем.